Good evening again, everyone. Thank you for coming.
Ще раз добрий вечір всім. Дякую за те, що ви прийшли.
While Tim was speaking,
Поки Тім говорив,
I was thinking of what a lady said one day, told my son Tim.
я якось згадав слова, які одна жінка сказала моєму синові Тімові.
It might have been when we were having meetings at the Hilton Hotel.
Може, це було на одних з тих зібрань, які ми в Хілтоні в готелі проводили колись.
And after she had heard the gospel,
Після того, як вона почула Євангеліє,
she said to my son Tim,
вона сказала Тімові,
"I think God brought me from Ukraine just to hear that message."
вона сказала, що я думаю, що мене Бог аж з України сюди привіз, щоб я почула саме ці слова, які прозвучали.
So you see, God moves in different ways.
І так що ми бачимо, що Бог, він рухається різними шляхами.
Maybe some of you never heard the gospel in Ukraine.
Може, дехто з вас не зовсім чув Євангеліє в Україні.
Yet, thank God you've had the privilege of hearing it here.
Але дяка Богові, що у вас така привілея є тут.
If you were with us last Monday evening,
Якщо ви були в понеділок минулий з нами,
I said to you I was going to try and answer the question,
я говорив, що спробую відповісти на запитання,
what happens when a believer sins?
що відбувається, коли віруючий грішить.
So there are two verses we need to investigate tonight.
Сьогодні нам треба дослідити два різних вірша з Писання.
And the first one is in 1 John 2 and verse 12.
Перший знаходиться в першому посланні до Іоанна 2:12. Зараз сторіночку скажу.
Constantine will get you the page number here.
Так, сторіночка 361. В Нових заповітах. 361. 1 Іоанна 2:12.
Good to find it in the New Testament, and so you can read it for yourself.
Це дуже корисно знайти, щоб саме ви могли самі почитати.
Откровення.
Ні-ні, перше послання до Іоанна, 361 сторінка, 361.
You see, there's John's Gospel, and then there's 1st, 2nd, and 3rd John.
Перше Івана, тобто є Євангеліє від Івана і є послання від Івана. 1 Івана 2:12.
1 John's near the end of your Bible.
Ближче там до кінця Нового Заповіту. I gave you page.
Okay, this is what the verse reads.
Так йдеться в цьому вірші.
I write unto you, little children,
Пишу вам, дітоньки,
because your sins are forgiven you for his name's sake.
бо його ім'ям прощено вам гріхи.
So we need to try and explain that verse and to who is the verse being spoken of.
І тут треба розібратися, до кого ж написані ці слова, до кого написано цього листа.
First of all, the writer is the Apostle John.
Перш за все, ми знаємо, що автор, тобто автор цього листа, це апостол Іван.
He's likely close to 90 years old.
Йому десь вже на той момент під 90 років було.
You remember that the Lord Jesus called him one day. He was a fisherman.
Ви пам'ятаєте, що коли його покликав Господь Ісус іти за ним, він був рибалкою.
And he believed in Jesus and followed him for 3 years.
І він довірився Ісусові і ходив за ним, вчився від нього 3 роки.
He was a witness of the crucifixion of the Lord Jesus.
І він також був свідком на власні очі розп'яття Ісуса.
And he was one of the first disciples that went to the tomb the first day of the week to find out that Jesus had risen again.
І він також був одним з перших учнів, які прийшли до гробниці і побачили, що Ісус воскрес, що його там нема.
All the other disciples have been martyred or killed.
І на той момент решта учнів Ісусових вже склали своє життя.
I say he's a very old man, about 90 years old.
І Іоаннові було десь близько 90 років на той момент.
And the Spirit of God causes him to write this letter.
І Дух Божий так, його надихає написати цього листа.
So let's look at the verse.
Тому давайте подивимось в один із цих віршів.
He says, I write unto you little children.
Каже, пишу вам, дітоньки.
Now there's some little children here tonight,
Сьогодні між нами є дітоньки маленькі.
but that's not who John's speaking of.
Але це не зовсім про них говорить Іоанн.
He's speaking of those who are in the family of God,
Він звертається до тих, хто є в родині Божій.
or those who are believers.
До тих, які є віруючі.
How do we get into the family of God?
Як ми потрапляємо в родину Божу?
How did we get into our natural family?
Яким чином ми з вами потрапляємо в нашу біологічну родину?
Through birth.
Через народження в неї.
How do we get into the family of God?
Яким чином ми в Божу родину потрапляємо?
Through the new birth,
Також через нове народження.
by being born again,
Через те, що ми народжуємося знову.
which is the same or equivalent of trusting in Jesus as my way to heaven.
Що є еквівалентом нашої і результатом нашої довіри Ісусові.
So he's writing now to tell them that those that are believers have had all their sins forgiven.
Тому тут він пише і нагадує їм, що ті, які віруючі в Його ім'ям, прощено їм гріхи.
We do understand from the Bible that we are all guilty before God.
І ми розуміємо, відповідно до Біблії, що ми всі маємо провину перед Богом в гріху.
It's not a very nice feeling to feel guilty.
Це не дуже приємне відчуття, коли ти відчуваєш провину.
A number of years ago, I was driving home from Alberta,
А колись я їхав додому з Альберти,
and I got pulled over by the police.
і мене зупинила поліція.
I was doing 100 kilometers an hour in an 80 zone.
Я їхав 100 км на годину в тій зоні, де було 80.
Ruth had broken her foot while I was away,
Рут зламала ногу, поки мене не було.
and I was rushing home.
І я, коли про це почув, я дуже поспішав додому.
So I thought I would go to see the judge and contest the ticket.
Я подумав, але я все ж таки поїду і буду оспорювати той штраф перед суддєю.
So the date was set.
Мене призначили зустріч в суді.
I tried to plead guilty that I never saw the 80-kilometer sign.
Я намагався якби розповісти, що я не бачив там того знаку, що там 80 було.
So my time to go in to see the judge,
Тому моя черга вже йти до судді.
a lady judge,
Заходжу, там жінка-суддя.
and she says, guilty or innocent.
Вона каже: ану, кажи, винуватий чи не винуватий?
Well, I would like to plead innocent,
Кажу, я би хотів би сказати, що я не винуватий,
but I was guilty.
але я був винуватий.
You know, I felt about that high.
І я отак себе відчував, що трошечки я тільки вище того.
Guilty.
Ну і кажу, винуватий.
Had to pay a fine.
Треба платити штраф.
Well, you see, in the presence of God, we're all guilty.
Знаєте, в присутності Божій ми знаємо, що ми всі винуваті.
And that is because of our personal sins.
І це відчуття із-за особистого гріха.
And God then is our judge, because he's going to judge us for sins.
І тоді Бог, якби займаючи роль судді, тому що він судить гріх.
But John says he's writing to those because your sins have all been forgiven.
Але і апостол Іоанн тут пише тим людям, чиї гріхи прощені.
Not some of your sins,
Не деякі гріхи їхні Бог простив, але всі гріхи Бог простив.
but all of your sins. You've heard me say before
Ви до цього чули, як я казав,
that all of us cannot remember our sins,
що ми не можемо повністю пам'ятати кожен окремий гріх.
but God knows them all.
Але Бог знає.
That's why it's foolishness to try and confess your sins to a religious man.
Ось тому, чому це певне безглуздя намагатись сповідувати свої гріхи якомусь релігійному представникові.
We need to come to God to forgive us because he knows all of our sins.
Тому що є необхідність тільки в тому, щоб прийти до Бога з усіма нашими гріхами, тому що Він може тільки простити.
And John now is writing to those who are believers.
І Іоанн пише, звертаючись до тих, хто вже віруючий.
And if you're a believer tonight,
Якщо ви віруюча людина сьогодні,
a believer is a person who has faced the fact, I'm guilty before God.
віруюча людина – це та, яка Зізналась раніше з тим фактом, що я маю провину перед Богом.
And as Tim has explained, we come to the point where God would be just in sending me to hell.
І як Тім казав, що він дійшов до того визнання, що зрозумів, що справедливо, якщо Бог його відправить до пекла.
But the wonder is that God punished Jesus at the cross.
Але чудо в тому полягає, що Бог покарав Ісуса на хресті замість мене.
And individuals, men or women, boys or girls,
І окремо взята кожна людина, хлопчик, дівчинка, чоловік або жінка.
who trust Jesus as their only way to heaven,
Той, хто довіряє Ісусові як своєму єдиному шляхові в небеса.
God forgives that person in a moment of time.
Бог таку людину прощає вмить.
And God can forgive an individual because he has already punished Jesus at the cross.
І Бог може простити людину, тому що Він вже покарав Ісуса на хресті за провини її.
So the believer goes free
Тому віруючий він іде звільнений.
because the Lord Jesus has already paid the penalty at the cross.
Тому що Господь Ісус вже вніс оплату на хресті.
And all of our sins are forgiven.
І всі наші гріхи, вони прощені.
Remember now that when Jesus died, all of our sins were future.
Пам'ятаємо, що коли Ісус помер на хресті, наші гріхи знаходились в майбутньому.
You and I weren't even born.
Ми з вами навіть не народились ще.
Jesus died 2,000 years ago.
Ісус помер на хресті 2000 років тому.
All of our sins were future.
Але всі наші гріхи були з майбутнього.
But God knew all those sins.
Але Бог знав всі їх.
And he took those into account when he punished Jesus on the cross.
І коли Він покарав Ісуса на хресті, Він взяв ці всі гріхи, якби мав їх на увазі.
We use a word sometimes to describe 1 John 2 and 12.
Ми використовуємо одне слово, яке, коли говоримо про 1 Івана 2,12,
We describe it as judicial forgiveness. God as judge forgives.
ми говоримо якби про правосудне виправдання. Тобто Бог як суддя виносить виправдовуючий вирок.
And there's nothing more wonderful than to know all my sins are forgiven.
І немає більш прекраснішої речі, коли ти знаєш, що тебе виправдали і тебе ні в чому не звинувачують.
Better than $1 million.
Це краще, ніж мільйон доларів.
Better than $10 million.
Навіть більше, ніж 10 мільйонів доларів краще.
To know my sins are forgiven.
Знати, що твої гріхи прощені.
But now that I'm a believer,
Але коли я вже віруюча людина,
I find out sometimes I still sin.
я з'ясовую, що з часом я все ж таки грішу.
So now what happens?
Що далі тоді відбувається?
Well, let's go back to chapter 1 and verse 9.
Давайте подивимось також 1 Івана 1,9.
1 John chapter 1, verse 9.
1 Івана, це 360 сторінок.
If we confess our sins,
Якщо ж визнаємо свої гріхи,
He, that's God, is faithful and just to forgive us our sins
то Він, це Бог, вірний і праведний, щоби простити нам гріхи
and to cleanse us from all unrighteousness.
і очистити нас від усякої неправедності.
So in 1 John 2:12, God has acted as a judge.
1 Івана 2,12, тут ми бачимо, що Бог, Він чинить як суддя.
But now that if an individual has trusted the Lord Jesus, they're a believer, they're in the family of God.
Але коли людина, довірившись Ісусові, народжена в родину Божу,
It's sad to say sometimes we sin.
і це якби неприємно визнавати, але це факт, що ми іноді робимо гріхи.
Maybe a bad thought goes through our mind.
Може, навіть якась думка погана промайнула в голові.
Maybe we have a bad thought against somebody at work.
Може, ми на когось на роботі щось негарне подумали.
Maybe you're driving
Може, ти їдеш за кермом,
and someone cuts you off and you're mad and you lay on the horn.
хтось тебе підрізає. І ти злий, і ти тиснеш на той сигнал.
Maybe sometimes we lie.
Може, іноді ми підбрехуємо.
So sad to say, sometimes as believers, we sin.
Тому, якби, до скорбі, але маємо визнати, що віруючі також грішать.
Do we lose our salvation?
Чи втрачаємо ми в такому випадку своє спасіння?
No.
Ні.
Because God as judge has forgiven us all our sins.
Тому що Бог як суддя, Він простив нам наші гріхи.
A believer's now in the family of God.
Тепер віруюча людина, вона знаходиться в родині Бога.
God is no longer our judge, he's now our Father.
І Бог тепер не наш суддя, Бог наш батько.
And what does 1 John 1:9 say?
І що 1 Івана 1,9 говорить?
If we confess our sin.
Якщо ми сповідуємо наші гріхи,
Lord, I got mad at my wife and I shouldn't have.
визнаємо. Боже, щось я розізлився на свою дружину, а дарма.
I spoke before I should have.
Сказав щось, не подумавши.
I lost my temper.
Я зірвався.
Whatever it is.
Ну, що б то було?
Lord, I'm sorry I have sinned.
Господи, прости, що я згрішив.
That is confessing our sin.
Це називається визнавати свої гріхи або сповідувати свої гріхи до Бога.
Remember now that when Jesus died, all our sins were future.
Пам'ятайте, що коли Ісус помер на хресті, наші гріхи були ще в майбутньому.
And God took into account not only all my sins before I was saved,
І Бог врахував в той момент смерті Його на хресті не тільки ті гріхи, які були до мого народження знову,
but God took into account the times I would sin after I was saved.
а й ті гріхи, які я зроблю після мого спасіння.
So we do not lose our salvation.
Тому ми не втрачаємо свого спасіння.
I'll tell you what we do lose.
Sorry.
I will tell you what we do lose.
Але я вам скажу, що ми втрачаємо.
We lose the enjoyment of our salvation.
Але ми втрачаємо радість від спасіння.
Let me explain.
Я поясню.
Some of you have children.
У вас в декого є діти.
And I know they're very good children and they never disobey.
І я знаю, що у вас у всіх дуже добрі й слухняні діти.
Is that true?
Це правда?
Anyway, sometimes your child disobeys.
Іноді ваша дитина вас не слухається.
Are they still in the family?
Чи ще є вона членом сім'ї?
Yes, but we're still part of the family?
Так. Ще член сім'ї.
Yeah. But maybe if it's your daughter,
Може, наприклад, донька.
daughter doesn't speak to mommy anymore.
Донька не говорить з мамою.
You know, she's done something that mommy's not happy with.
Вона щось зробила, що мамі не сподобалось.
So maybe they're doing dishes together.
Може, вони миють посуду разом і мовчать.
Nobody's talking. They've lost the enjoyment
Вони втратили насолоду відносин.
of a relationship. And the same thing happens with those that are believers.
І подібна річ відбувається з тими, хто віруючий.
Thank God we don't lose our salvation,
Але дяка Богові, що ми не втрачаємо спасіння.
but we can lose the enjoyment of our salvation.
Але можемо втратити насолоду цим спасінням.
It says God is faithful.
Біблія говорить, що Бог є праведний.
He's a just God.
Бог вірний.
He is faithful to forgive us
Він вірний в тому, щоб нас прощати.
when we have come face to face, Lord, I have sinned.
Коли ми звертаємось до Нього і говоримо: Боже, я згрішив.
It's a tough thing to confess, isn't it?
Це, може, непроста річ, щоб сказати це, визнати, правда?
You see, there's something within that says, it's his fault, not mine.
Щось таке всередині завжди переводить стрілки, каже, та це вони всі винуваті, я не при чому.
And mother might say, it's her fault, not mine.
Мама каже, та це вона така сяка, я тут не при чому.
And the daughter might say, it's mom's fault, not mine.
А донька каже, це із-за матері, а я тут ні при чому.
We have a tough time to confess.
Нам якось дуже важко визнати.
But there will not be the enjoyment of the relationship
Але насолоди, відчуття насолодження стосунків
until the one that has done wrong
стосунками не буде, поки той, хто винуватий,
confesses what they have done.
не зізнається і не вибачиться.
It's a wonderful thing that all our sins can be forgiven.
Тому це дуже чудова річ, що ми можемо отримувати прощення гріхів.
And it's just as much a wonderful thing that God as our Father can forgive us when we confess our sins.
І це настільки ж чудова річ, як і чудова та річ, що Бог наш Батько може прощати нам, коли ми визнаємо перед Ним.
So I hope that's a little clear what happens when a believer sins.
Тому я надіюсь, що це трошечки якби пролило світло на те, на питання, що відбувається, коли віруючий грішить.
Next Monday night, in the will of the Lord,
Наступного понеділку, якщо Бог дозволить,
I'm going to ask the question and try to answer it.
я поставлю таке запитання.
How do we grow as a believer?
Як віруючій людині зростати?
Maybe you can just think of that during the week.
Може, ми можемо про це подумати впродовж тижня до наступного понеділка.
We'll try to answer that next week.
І поговоримо про це наступного понеділка.
So as I close,
Тому в завершенні
God offers eternal salvation.
Бог пропонує вічне спасіння.
If you're not a believer, if you're not in the family of God,
Якщо ви ще не віруючі і якщо ви ще не в родині Божій, то сьогодні саме той вечір для вас, щоб довіритись Йому.
tonight's the night to trust Him. Let's pray.
Давайте помолимося.
Our Father, we thank Thee for the gospel coming to Tim's family.
Отець наш, дякуємо Тобі за те, що прийшло Євангеліє до Тімової родини.
We thank Thee for the gospel coming here to Winnipeg.
Ми дякуємо за те, що Євангеліє, воно дійшло до Вінніпега.
We thank Thee for the hundreds and hundreds of Ukrainian friends we've met in the past 2 years.
Дякуємо за сотні, за сотні сотень українських друзів, яких ми зустріли за ці роки.
We can't call everyone by name, but they are friends.
Ми не можемо кожного зараз назвати по імені, але вони всі є друзі.
And we thank Thee for each of them.
І ми дякуємо Тобі за кожного з них.
We pray again for their families back in Ukraine.
Молимось знову за їхні родини в Україні, за ці складні часи.
Times are very difficult. And we just pray for each of them.
В ці складні часи ми молимось за кожного з них.
Thank Thee for each of our friends that have come tonight.
Дякуємо за кожного з наших друзів, хто присутній тут.
Give Thee thanks for our coffee break
Дякуємо за каву і просимо, допоможи нам в заняттях з англійської.
and give us help in the English classes. And again, we thank Thee for the Lord Jesus in His name.
Дякуємо Тобі за Господа Ісуса, в Його ім'я ми молимося.
Amen. Thank